Слава Ісусу Христу! В мене до тебе таке питання. Чи знаєш ти про Святого Духа? І чи знаєш ти Святого Духа? Хто це? Чи розумієш ти, що це Бог, який тут, коло нас? Чи впустив ти Його в своє серце? Чи працює Дух Святий з тобою, з твоєю поведінкою? Чи радишся ти з ним? Чи радієш ти з ним? Чи плачеш ти разом зі Святим Духом, бо Він є утішитель? Чи заспокоює Він тебе? Чи маєш ти близькі стосунки зі Святим Духом, котрий є Бог тут, на землі, коло нас? Якщо ні, ти неповноцінний християнин. Біжи до Бога, ставай на коліна, молися і проси Бога, щоб Святий Дух дав тобі. Прийми хрещення Святим Духом. Благословінь тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.